Всесвітній день захисту тварин відзначається кожного року 4 жовтня. Через недбалу діяльність людини щогодини в світі зникає 3 види тварин. Щодня з лиця землі зникають понад 70 видів фауни і флори. За останні 25 років біологічне різноманіття землі скоротилося більш ніж на третину. Ось деякі з видів тварин, що опинилися на межі зникнення. Їжак вухатий – миле створіння. Його зустрічали останнього разу у дикій природі в околицях Луганська. Цей вид стрімко зникає через забруднення і знищення степів. Кіт лісовий – справжній витривалий мисливець. Він схожий на звичайного кота, але значно більший, а от хвостик у нього коротший, ніж у домашнього котика. Лісовий кіт водиться в лісах Карпат, Вінницькій, Кіровоградській та Одеській областях. Кожного року їх стає дедалі менше. І все через вирубку листяних лісів. А от зубра врятувати в дикій природі не вдалося. Його можна побачити лише у спеціальних господарствах. Це сталося в основному через полювання. Жук-олень. Цій комасі загрожує вимирання через зменшення старих дерев, бо молоді посадки непридатні для харчування і розмноження цього виду. Вухань австрійський – це вид кажанів з великими вушками. Живе в заповідниках Карпатського регіону, Розточчя, Поділля. Якщо ви побачите, що на вас летить вухастий кажан, не бійтеся, адже ця тваринка налякана ще більше і потребує піклування. Ведмідь бурий водиться в Карпатах, а може забрести в ліси на півночі Чернігівської та Сумської областей. На нього досі полюють браконьєри, незважаючи на те, що в Україні нараховують не більше 400 особин. А ще, на превеликий жаль, ведмедів дресирують у цирках, тримають як розвагу в ресторанах і приватних господарствах. На території Національного природного парку Синевір існує реабілітаційний центр для бурих ведмедів. Там тварин лікують, щоб вони могли повернутися до своєї домівки в дику природу.
Глушець або глухар – один з найбільших птахів українських Карпат. Незважаючи на сувору заборону, браконьєри продовжують полювати на них. Вирубування лісів, випасання великої рогатої худоби і навіть туризм у місцях висиджування маленьких пташенят впливають на зменшення кількості цього птаха. Горностай – маленька пухнаста та дуже прудка тваринка з красивим хутром, яка влітку стає коричневим, жовтувато-сірим, а взимку – білим. Ця тваринка опинилася на межі зникнення через моду на хутряний одяг. І досі виготовляють шуби з щільного і м'якого хутра горностая. Рись – довершена і граційна тварина, на яку також полювали заради хутра. Зараз ці хижі коти – рідкість в Україні. У Карпатах близько 300-400 особин, а на території Полісся до 80. Сова. Не потрібно її боятися. Цей птах регулює кількість гризунів, які завдають шкоди господарствам. Один з видів сов, які водяться в Україні, це сипуха. Рідкісний птах гніздиться в західних і центральних областях України, а також на півночі Одещині. Їх стає дедалі менше. В Україні близько 30 пар. Всесвітній день захисту тварин спрямований на привернення уваги людства до прав тварин та їх добробуту. Ще один привід нагадати нам, що ми відповідальні за тих, кого приручили. Бережіть природу, бережіть своїх улюбленців.